Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Артем, я з файного міста Тернопіль. І сьогодні я для вас зачитаю погоду на 18 травня. У Тернополі 18 травня, незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Тернополі обіцяє бути ясним. Температура повітря вдень від 17 до 21 градусів тепла, а вночі 15-19 градусів тепла. На Тернопільщині 18-го похмура погода буде триматись не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Температура повітря вдень буде коливатись від 17 до 22 градусів, а вночі від 15 до 18 градусів тепла. Бажаю всім гарного та продуктивного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.